Японці, як завжди, вміють мене вразити. Верх спідньої білизни з датчиком Touch ID. Це схоже на якийсь прикол. Сьогодні у випуску поговоримо про дедпуломанія дотягнулась до смартфонів та геймпадів. Пройшла літня презентація Xiaomi. Що нам показали? Samsung намагається не відставати від iPhone. Про що мова? Українська кіберспортивна команда NAVI здобула нову перемогу. Як японці ведуть боротьбу зі зрадами? Підготувала для вас чимало цікавих новин. Буде технологічно та цікаво. Перед тим не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка і ми починаємо. Маркетингові відділи компаній плідно працюють, а деякі ще й доводять, що вони не просто так отримують зарплатню. Так, наприклад, компанія Poco об'єдналась із Marvel для випуску спеціального смартфона Poco X Deadpool X Wolverine Edition на честь виходу фільму «Дедпул та Росомаха». Дизайн смартфона виконаний у кольорі Дедпула та отримав назву Crimson Red. Також на корпусі будуть акценти Дедпула та Росомахи. Щодо характеристик, то поки вказати важко. Ймовірніше за все, смартфон буде заснований на моделі Poco F6. Вона оснащена 6,67-дюймовим AMOLED-екраном з частотою оновлення 120 Гц, процесором Qualcomm Snapdragon 8S третьої генерації, 12 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ вбудованої пам'яті. Також очікується подвійна камера з 50-мегапіксельним основним датчиком і 8-мегапіксельним надширококутним об'єктивом. Новинка буде представлена 26 липня в Індії. Тоді можна буде й детальніше поговорити про її характеристики. І якщо ви думаєте, що з Дедпулом все, то ні. Також з'явилися тематичні геймпади Xbox, а в мережі їх жартівливо прозвали дубкопадами. Геймпад червоного кольору присвячений Дедпулу, а жовтий, відповідно, Росомасі. Вони не монолітні, їх задня частина кріпиться до корпусу за допомогою магнітів. На жаль, придбати такі дубкопади неможливо, їх можна лише виграти на офіційній сторінці Xbox в соціальній мережі X. А ви, прихильники світу Marvel, пишіть в коментарях, скільки нас тут таких. Пройшла літня презентація Xiaomi, і компанія представила нам дуже багато новинок. Про це й поговоримо. Зокрема, увага була зосереджена на смартфоні Mix Fold 4, який став ще менший. Якщо третє покоління в розкладеному стані було аж 5,3 мм, то четверте 4,6 мм. А вага смартфона знизилась з 255 до 226 грамів. Трішки зменшився внутрішній дисплей 7,98 дюйма проти 8,3 дюйма. Проте йому значно збільшили розширення до 2224 на 2488 пікселів, підвищивши їх щільність з 360 до 418 ppi і зрівнявши це значення із зовнішнім дисплеєм. Діагональ зовнішнього екрана не змінилася порівняно з минулим поколінням 6,56 дюйма. Щодо інших характеристик, то працює смартфон на Snapdragon 8 третьої генерації, Є версії на 12 на 256, 16 на 512 та 16 на 1024 ГБ. В обох випадках пам'ять швидка LPDDR5X та UFS 4.0. Характеристики камер також порадують. Ширик на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.7 отримав сенсор OmniVision Light Hunter 800, телевик з оптичним збільшенням 2х на ті ж 50 мегапікселів з діафрагмою f2.0, п'ятикратний перископ на 10 мегапікселів з f2.9, ультраширик на 12 мегапікселів з f2.2 та дві фронталки на 16 мегапікселів. Але на цьому презентація, звичайно, не закінчилась. Вони представили новий фітнес-браслет Smart Band 9. Браслет отримав OLED-дисплей діагоналі 1,62 дюйма з частотою до 60 Гц. Все це із захистом до 5 ATM. Збільшилася автономність, було 16 днів на одному заряді, а тепер 21. А для тих, кого цікавлять годинники, преміум годинник Xiaomi Watch S4 Sport, який отримав корпус із найміцнішого матеріалу – титан та сапфірове скло з обох боків. Вони мають дайверський сертифікат EN 13319, а також спортивні алгоритми Suunto для вимірювання різних параметрів на кшталт порогу анаеробного обміну. Мають посилений GPS, офлайн-карти, NFC, все це буде показуватись на круглому 1,43-дюймовому OLED-дисплеї яскравістю до 2200 ніт. Він працює на одному заряді акумулятора з умовною ємністю в 586 мАч цілих 15 днів. Як вам такі новинки від Xiaomi? Собі щось захотіли? Маю для вас ще цікаві новини зі світу смартфонів, і на цей раз від Samsung. Компанія готується додати супутникове підключення до всіх смартфонів Samsung. Хочуть не відставати все ж таки від айфончиків. Ця функція дозволить користувачам надсилати текстові повідомлення та отримувати доступ до інтернету навіть у зонах, де немає стільникового сигналу. А про цю інформацію дізналася, зробивши детальний аналіз коду додатків Samsung, таких як Emergency SOS, Messages та Phone. Точна дата випуску та сумісні моделі телефонів невідомі. Деякі експерти вважають, що супутникове підключення може дебютувати в Android 15 з подальшою інтеграцією в інтерфейс One UI 7 від Samsung. До речі, такі ознаки супутникового підключення з'явилися і в смартфонах Google Pixel. І цілком вірогідно, що опція супутникового зв'язку стане достатньо поширеною в смартфонах Android наступними місяцями. Було б цікаво, як на мене. А у мене для вас залишилась одна гарна новина, а інша дивна. З чого ж почати? Давайте з гарної. Наша кіберспортивна команда NAVI здобула перемогу у фіналі турніру eSports World Cup 2024 з гри в Counter-Strike 2. Вирішальною картою стала Інферно, на якій українська організація не грала з фіналу Copenhagen Major. Перша половина NAVI пішла з рахунком 3-9, а фінальний результат карти 6-13.
Таким чином, NAVI здобула перемогу на eSports World Cup з рахунком 2-1. Цей трофей став уже другим для української кіберспортивної команди цього сезону. У квітні NAVI тріумфували на PGL Major Copenhagen з Counter-Strike 2. Навіть у кіберспорті ми молодці. Гру, якщо чесно, не дивилась, бо мало що в тому розуміюсь, але читала, що було дуже захоплююче. А як вам? Я впевнена, що серед наших глядачів дуже багато тих, хто захоплюється саме кіберспортом. Ну і наостанок, як ви вже здогадались, дивна новина. Я б сказала, що навіть дуже дивна. Японці, як завжди, вміють мене вразити. На цей раз вони розробили верх спідньої білизни з датчиком Touch ID. Основна функція такого винаходу, за словами розробників, є запобігання зрадам. Бюстгальтер може бути знятий тільки власником зареєстрованого відбитка пальця. Особисто мені це схоже на якийсь прикол. Ну, бо ж зрадити можна і в такій білизні. Що це повинно дати, незрозуміло. Але я вам розказала, і ви тепер живіть з цим. Сподобались новини? Залишайте ваші лайки та коментарі. Завжди дуже цікаво читати вашу думку. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Па-па!